Сьогодні в нас чіпляємо причіп 1ПТС, трактор, ураловські мости, колеса також від Урала. Пробуємо його сьогодні в роботі. Людей як на виставку. Навісне Т-150-го. Хорош! Хлопець дає водіння. Вирізали кабіну, щоб бачив, куди їхати. Ану, газони! Турбінка дує! Попікай, пікни, пік-пік! Ха-ха-ха! Корабель! Двигун йде, СМД-22. Працює файно. Турбіна з інтеркулером. Турбінка в нас стоїть ось тут. Інтеркулер пішов донизу. Фільтр замінили. І зробили також тормоза, бо були роз'єднані. Тому двигун працює часи. Я вже обзор вам знімав. Зараз як працює, будемо пробувати причіп на гідравліку. Хлопці з'єднують шланги. Ось такий причіп. 1ПТС. І йде він, як казав, кар'єрний. Ну, якщо дивитися з трактором, то по катафотах. Висота десь 1,70 м є. При тому, що він, кажу, він дуже широкий. Це в нас іде ураловські мости. Якщо взяти, то він ще ширше за ураловські мости. Ставимо на паузу, зараз перевіримо, як піднімає циліндр, також зніму. Так, шофер поліз. Будуть пробувати піднімати. Ні, чекай, шланг щось ворушиться нижній. То не той, другий донизу.
Бач, плаваючого немає включити.
Павлович, включи плаває ще. Поки там хлопці налаштовують, зніму вам ще роботу двигуна. Рік випуску Що? 987. Під'єднали?
Дивився, воздуху є.
Тікай, щоб масло не пшикнуло. О, пішла! Ха!
А там ще води, блядь, вагон.
Ти що?
Не, давай з нього води виливає.
То легко добре піднімає.
Ти на який циліндр там стоїть?
Він добре піднімає, на холости.
Що? Він порожній.
Хай порожній.
Повільніше! А ну чекай! Не... Воздух є! Ну давай ще пробуй. Ні, вгору, вгору! Підніми, скільки геть піднімає. А лучше каже там. Хлопці підрізають рычаги. Мені така техніка нравиться. Раз підрізав, вирізав, поїхав. <laughs> Прицеп, скажу, що серйозний. Циліндр теж. А циліндр аж вигнуло як під низом. Зараз підшліфуємо, попробуємо на цю підняти. Піднімає доверху. А він зашплінтований!
Ні, то ще ж вже один було.
А другий? Ну там два штоки було, два. Ні, то з трактором. <laughs> Короче, піднімає, треба буде масло долити. Поки на цьому всьому завершуємо. А далі будемо знімати. Далі буде цікавіше. Тому коментуйте, підписуйтесь.